Скільки ти вже вклав в цей бізнес, щоб виготовляти? Тому що я бачу, в тебе тут станок стоїть, в тебе є робочий, в тебе є тут, типу, от закупівля. Тобто скільки ти це все взагалі вклав?
Е, тут загалом зараз знаходиться десь більше двадцяти п'яти тисяч.
Доларів.
Так.
Це до мільйона. Це менше, ніж мільйон.
Практично мільйон.
Ну, якщо так подумати, то можна і... Хорошо, будемо рахувати заокруглено один мільйон. Ти вклав це все в один мільйон. І це ти поступово чи одразу?
Поступово, звісно, поступово це, ну, я не, не маю, не мав, на жаль, таких грошей.
Як це було взагалі поступово? Ти продав перші кав'ярні?
Та, ну, диви, дивися, ми, по-перше, оце обладнання ми закуповуємо індивідуально під е, замовника. Тобто, наприклад, тут там логотипчик ми замовили під замовника. Тобто зараз у нас на черзі просто стоїть тридцять кав'ярень, тому тут обладнання на такі великі гроші. Ось, тобто тут дофіга кавомашин, дофіга того всього, і тому тут так багато грошей. Насправді, ну, там інвестицій прям конкретних.